Друзі, всіх вітаю! Це наше нове таке от пробне шоу «ІнКВІЗиція», квіз-шоу, тому й інквізиція, ну ви зрозуміли, прикол. Шоу, де історики відповідають на історичні запитання. Таке враження, що це найлогічніше шоу на Ютубі. І наші учасники сьогодні.
Мене звати Марія Гук, я кандидатка актуальних історичних наук. Сфера моєї зацікавленості, як не дивно, жіноча історія.
Вітаю, мене звати Володимир Грабінський. Мій добрий друг каже, що в мене 3 класи церковно-парафіяльної школи. Хоча в документах написано, що я таки магістр історії. І мій девіз на сьогоднішню гру – це «не бачу, не чую, мовчу». А якщо ви хочете сказати, що це насправді означає, чекаємо вас в коментарях.
Мене звуть Іван Бездудний, я магістр історії, наче. Сфера моїх інтересів – новітня історія України. Наскільки я знаю щось інше, побачимо.
Друзі, сьогодні наша з вами гра буде складатись з двох раундів. В першому раунді у вас є 5 категорій, які ви бачите перед собою. Це казус беллі, там я називаю привід для війни, а вам треба сказати, яка війна почалася, власне, після цих подій. Категорія «Києве мій», питання про історію Києва. Передвиборчі гасла, тут я називаю якесь передвиборче гасло, а вам потрібно сказати, яка партія чи який кандидат з цим гаслом в Україні йшли на вибори. Міфологія, все просто питання з давньої міфології. І гетьмани, питання, що стосуються українських гетьманів. Ви називаєте категорію, ціну питання, я вам його ставлю. Той, хто відповів правильно, обирає наступну категорію і ціну питання. І таким чином ми пройдемо перший раунд, а про другий раунд ми поговоримо вже тоді, коли він буде. Ну що ж, давайте посперечайтесь, будь ласка, на камінь, ножиці, папір, бо в нас серйозне шоу.
Камінь, ножиці, бумага. Я програв. Ви сперечайтесь далі.
Ще між вами, Маша.
Я
Іван, будь ласка,
Так.
вірив в цього хлопця.
категорія і ціну питання.
Хай буде гетьмани 3 бали.
Гетьмани за 3 бали. Питання, увага, наступне. Цей гетьман прийшов до влади в результаті Коломацького перевороту. УСУ. Іван.
Іван Мазепа?
Іван Мазепа. Іван відповідає про Івана Мазепу. Все правильно. Івана, наступна категорія, будь ласка.
Казус Беллі 2.
Казус Беллі 2. Озброєні сокирами люди пробрались на корабель і виконали за борт 45 тонн чаю. Каталізатором чого стала ця подія? Хто? Іван.
Це було бостонське чаєпиття і, відповідно, боротьба за незалежність цих колоній майбутніх Сполучених Штатів Америки.
Кого? Ага. Ага. Абсолютно правильно. Але мені сподобалось, як Іван нервував в цей момент. Іване, будь ласка, рухаємося далі.
Передвиборчі гасла 1 бал.
Друзі, ну це не реакцію, я вам одразу кажу. Занесіть руки над вашими, значить, цими. Покращення вашого життя вже сьогодні. Опа.
Хороша реакція.
Не зовсім не на реакцію виявилося. Покращення вашого життя вже сьогодні.
Ну, мабуть, удар Кличко, щось таке.
Абсолютно ні. Абсолютно не удар Кличко.
Абсолютно. Боже, ого.
Ні.
Виженіть його.
Марія?
Будь-який президент будь-якої країни.
Покращення вашого життя вже сьогодні. Друзі, зараз підказка, яка буде стосуватися всіх, окрім...
Ну, пана Володимира.
Ні, давайте всіх зараз на реакцію.
А, всі, окей, давай.
Я не здивований, що саме синя кнопка була першою натиснута.
А, ну, а його можна назвати в прямому ефірі?
Кого?
Янукович?
Ну, це не зовсім Янукович, але дуже близько.
Ну, партія регіонів.
Це партія регіонів, абсолютно правильно.
Партія регіонів і Віктор Янукович. Покращення вашого життя вже сьогодні.
Оце був заміс просто.
За один бал, за один бал.
<laughs> Да, замбал різня просто.
Рубілова за один бал.
Я більше туди не піду.
Володимире, будь ласка, ваша категорія.
Дякую, що мені саме сепарський достався питання.
Це не саме сепарське питання, я на майбутнє кажу.
Знаєте, давайте ми тут такі всі віруючі люди, міфологія 3 бали.
Міфологія 3 бали. У давньогрецькому міфі це чудовисько. А у всесвіті коміксів Марвел це нацистська організація, що захопила владу в США. Іване?
Гідра.
Гідра, абсолютно правильно. Це 3 бали було, так? 3 бали до Івана йде. Пане Іване, будь ласка, категорія.
А хто його взагалі сюди запросив? Можна уточнити?
Та він сам, ми прийшли, він вже сидів.
<laughs> Дякую.
Ну.
Так.
Пане Іване, будь ласка.
Києве мій 4 бали.
Київ мій. Питання, що стосується Києва. Раніше він називався Університетський, Миколаївський і Воровського. А як він називається зараз? Університетський, Миколаївський і Воровського. А як він називається зараз? Маша, натискай, натискай.
Провулок?
Зараз він називається просто провулок. Вирішили ніякі імена не давати йому, просто буде провулок. Ні, це не провулок.
А, так це має бути назва?
Це має бути топонім, скажімо так, мабуть. Урбанонім. Є таке слово урбанонім? Ну, тепер є. Тепер є. Новотвір слів. Так.
Може, той парк Шевченка напроти універу?
Абсолютно правильно. Це є парк Шевченка. Раніше він був університетський, потім був пам'ятник Миколаю, цареві Миколаю.
Я думала, ви про вулицю.
Потім була радянська влада, ну і зараз парк Шевченка.
Гетьмани 5.
Гетьмани 5. Якийсь фільм від кіностудії Довженка. <laughs> Так.
Багатосерійний.
Гетьмани 5. Увага! Прізвище цього гетьмана згадується у мемній телефонній розмові, де бабуся дзвонить в поліцію дізнатись, котра година, 9 чи 10. Я сподіваюся, ви чули цю мемну розмову, де баба каже, баба не чує. 9 чи 10, 9 чи 10, не чує. І от навіть маючи ці вводні дані, ви можете дійти до прізвища цього гетьмана.
Який гетьман там міг згадуватись?
Угу. 9, 10, баба не чує, да? Колеги, які питники у вас версії?
Версії нема.
Це взагалі-то змагання.
А, да, я не знав, просто ти тут просто всі питання забираєш, то я думаю, вже просто порадимося.
Іване, ви ж молода людина.
А можна першу літеру?
Меми. Давай я іншу дам підказку.
Давай.
Друзі, я навіть скажу вам фразу, яка була сказана, а ви зрозумієте, про якого гетьмана мова. Баба вже не чує. Глуха як...
Тетеря.
Глуха як тетеря, звичайно.
Ну всі, все це.
Прізвище гетьмана.
Я тянув інтригу, щоб було цікавіше, щоб народ подивився цей заміс.
А можна якісь запитання сказати мені відповідь, а кнопочку нажму?
Маша, я пропоную тобі не здаватись, я пропоную зібрати, занести руку вже над кнопкою. Мінусів у нас нема, тому сміливіше стріляй в молоко. Нічого страшного.
Давай ми як джентльмени просто поступлюся.
Ні, нам оцей тут сексизм не треба. Грайте в повну силу. Володимире, ваша категорія.
А, так. Слухайте, мені просто цікаво дізнатися казус белі. Я правильно латиною сказав, да? Питання номер на 5. Питання номер на 5.
Номер 5.
Я так спілкуюсь.
1618 року у Празі протестантські дворяни викинули імперських намісників з вікна. Вони не загинули, оскільки впали в купу гною, але після цього почалась ця війна. Іван, здається. Іване.
30-річне.
30-літня війна, так, саме про це мова. 5 балів є. Іване, категорія.
Пішли по жесті. Передвиборче гасло 5.
Передвиборче гасло 5.
Досрочна відповідь Янукович.
<laughs> Друзі, гасло наступне. Не словом, а ділом. Не словом, а ділом.
Так, дивіться, я на вибори ходив не так багато, але я жив в цьому місті.
Це по-любому хтось із наших.
Хто? Хто?
Ми побачили, ви всі це бачили, я сподіваюся.
Давайте, можу дати підказку. Володимир вважав, що це Янукович, а це фактично антонім до Януковича.
Зеленський?
Це скоріше синонім. Так, будь ласка.
Да, дякую, що звернув, що я нажав, це Порошенко.
Ні.
Ні.
Так.
Ющенко?
Це Віктор Ющенко і блок наша...
А, він сказав так, це Ющенко.
Якщо Ющенко, звичайно, так. Віктор Ющенко і блок «Наша Україна».
Боже, я ще тоді маленький був.
На парламентських виборах 2002 року. Друзі, рухаємося далі. Іване.
А гетьмани 4.
Гетьмани 4.
Там, якщо що, ще другі два є написані.
Друзі. Гетьманськими столицями були Чигирин, Батурин і... Володимире?
Не Глухів.
Все правильно, абсолютно правильно. І глухо.
Але їх було більше.
Іване, Вікіпедія з вами не погоджується.
А, так от як ти все знаєш, витягни телефон, розбійник. <laughs>
Володимире, будь ласка.
А, так. Слухайте, ну я все-таки люблю читати казочки. І після казочки...
Тому передвиборчі гасла.
<laughs> Була б гарна версія, але пан Іван то любить робити, тому давайте міфологія 5.
<laughs> Правильно я розумію?
Але якщо цей чоловік справа від мене забере це питання, я трошки буду засмучений.
Значить, друзі, питання наступне. Венера і Афродіта походять від цієї шумерської богині сексу, битви і фертильності. Шумерська богиня сексу, битви і фертильності.
Що ви там про Месопотамію казали?
Можна я спробую? Це Ізіда?
Це не Ізіда. Ізіда.
Значить, шумерські богині була Іштар.
Ой, Боже, Ізіда,
Ага.
Іштар.
Іштар, блін.
Іштар. Абсолютно правильна відповідь.
Ну, блін, я хотіла сказати Іштар, я забула.
Це дійсно Іштар.
Затащив. І тут десь на фоні мають ворота її сині вискочить.
Все.
Ворота богині Іштар знаходились в Вавилоні, вони були синього кольору.
Да.
Подивіться на кнопочки, і хто і на мій одяг сьогоднішній.
І про Януковича ти теж правильно відповів. Хочу звернути увагу.
Не треба згадувати цей сумний факт моєї біографії, якщо можна, дякую.
Давайте далі.
Давайте так, ми як справжні кияни, Києва мій, до речі, класна пісня, на 3 бали.
На 3 бали. <laughs> Не повіриш, але питання якраз про пісню. В темпі якого бального танцю написана музика оригінальної пісні «Як тебе не любити, Києве мій»? Марія.
Ну вже вальс.
Абсолютно! <laughs> Абсолютно правильно. Це дійсно в темпі вальсу. Марія, категорія.
А ви не знали реально?
Ні разу.
Ми не кияни просто.
Сидять, они молчат.
Я з Трої, а пан Іван сам за себе скаже.
Марія, будь ласка, категорія.
Міфологія 4.
Міфологія 4.
О, це я шарю.
Друзі, на суді у Озіріса цей орган давнього єгиптянина мав бути легшим за пір'їну. Володимире?
Знаєте, єгиптяни дуже так відповідально ставилися до потойбічного життя, і я вважаю, і Осіріс, і єгиптяни вважали, що це серце.
Абсолютно правильно, це серце. Володимире, будь ласка, далі.
Так. <clears throat> Давайте матюкливі слова, казус белі 4.
Казус Белі 4. Прем'єр-міністр Пруссії <laughs> Отто фон Бісмарк отримує депешу, яку в той же час публікує.
До побачення.
Він так викривив текст, що зміг спровокувати цілу країну на війну. А на яку війну? Володимире.
А якщо мені не зраджує пам'ять, там поряд з Прусією така країна, здається, як Франція, і це була франко-пруська війна 70-71 рік, так?
Якщо за повність відповіді ми б могли додавати балів,
То в мене плюс 100, дякую. <laughs>
хочеться вже відняти, да? <laughs> Ні, це правильна відповідь, звичайно, бали додаються.
До речі, можна такі понти закинуть, що один із приколів франко-прусської війни був в тому, що німці підготувалися технологічно, у них було кращі гвинтівки навіть на такому рівні. Ну, це так, понти для народу.
Ні, це хороші понти, друзі. Понти, такі понти вітаються в нашій передачі.
Да, дякую. А мене в коментарях захейтять.
Не зневажай народ.
Будь ласка, Володимире, далі.
А, господі, я вже читати розучився. Так, давайте гетьмани на 2 бала. Моя оцінка на істфаці.
Гетьмани на 2 бали. Його брат при дворі цариці Єлизавети сприяв відновленню гетьманства на лівобережжя.
Таке.
А, ні, брат не Володимир, брат Кирило. Чи мене треба брата назвати?
Його брат. Значить, про кого мова?
А, Олексій. Олексій Розумовський. Розум. Ну, брат Кирило Розумовський був гетьманом, а при дворі, здається, співав Олексій Розум.
Хотів я докопатися, що мова та про Кирила йшла, але ні, насправді все чітко пояснив Володимир і дійсно, дійсно бали зараховуються. Пане Володимир, далі, рубаємося.
<laughs> Тут взагалі є другі люди? <laughs> Я вже в ролі Івана. Так, ну я розслабився, настроївся. Це хвилинка самомотивації, записуйте, якщо потрібно. А в нас буде... А давайте міфологія 1.
Міфологія 1.
Тобто сама перша міфологія.
Цю дочку фінікійського царя вкрав Зевс під виглядом бика. Я хочу звернути увагу Марії на технічну проблему, її технічну проблему.
Ні, пані Марії.
Річ у тім, що рука Марії знаходиться в неї під підборіддям. І той час, який вона витрачає на дорогу від підборіддя до кнопки, якраз вистачає Володимиру для того, щоб натиснути на цю кнопку. Тому попрошу Марію бути більш готовою до натискання, але Володимир все ж був перший.
Тут така ситуація... Тут така ситуація, що коли Володимир натискав, його рука трохи не усвідомила суть самого питання. А можна повторити ще, будь ласка?
І яка відповідь? Ні, не можна.
А не можна?
Да, він не дослуховує питання до кінця, а я дослуховую.
Я нічим не учень був.
Ваша відповідь, Володимира. 3, 2, 1.
Феба хай буде, я не знаю.
Ніяка не Феба. Фу.
<laughs> Ганебне питання.
<laughs> Марія, будь ласка.
Це Європа.
Це Європа, абсолютно правильно.
Давайте доб'ємо міфологію. Два.
Міфологія 2. Богиня Фетіда підняла з моря цей острів для свого сина Ахіла. Там само герой Троянської війни і похований. Назвіть його. Володимира?
Я, до речі, думаю, що це має пряме відношення до України, якщо я не помиляюся, то що це острів Зміїний.
Абсолютно правильно. Це територія України, острів Зміїний, саме там, за легендою, похований Ахіл. Володимира?
До речі, почитайте Одіссею, він ще про кімерійців згадує. Ну, то таке. Так, <laughs> що ми маємо на сьогоднішній день? Києва мій на 5 балів. Подаруй комусь 5 балів.
Київ на 5 балів. Архітектор Владислав Городецький збудував в Києві Миколаївський собор і будинок з химерами. А яку будівлю Городецький створив неподалік від Європейської площі?
Марія.
Це Національний художній музей.
Це Національний художній музей. 5 балів до Марії залітає, тільки так. Марія, будь ласка, рухаємося далі.
Ой. Так. А у нас гетьмани залишились, так?
Одиничка.
Там геть мене на один, да.
<clears throat> Давайте. Гетьман.
Гетьмани 1.
Угу.
Назвіть двох гетьманів 17 століття, які користувались одним родовим гербом. Іване.
17. Хмельницький? Юрій і Богдан Хмельницький.
Да? <laughs> Абсолютно правильно. Юрій і Богдан Хмельницький. Рухаємося далі, Іване.
Передвиборче гасло 2.
Передвиборче гасло 2.
За вільну незалежну.
Справедливість є, за неї варто боротись.
Ну колись це ж має зіграти Європейська солідарність чи ні? Та що таке сьогодні?
<laughs> Наче Петро Олексійович сказав, ну колись це має зіграти Європейська солідарність. Іване.
Ну, про справедливість Юлія Володимирівна Тимошенко любить часто казати, ні?
Не дивно, що у вас червона кнопка. Звичайно, це блок Юлії Тимошенко. Так. Рухаємося далі, Іване.
Передвиборче гасло 3.
Передвиборче гасло 3.
Слухай, я тоді ще маленький був, давай щось попроще.
Друзі, от зараз буде попростіше, як мені здається. Кандидатів багато, президент один.
Ага.
Я пам'ятаю, що було таке.
А він має відношення до синього кольору?
Нічого не можу сказати, нічого не можу.
Нічого не можете сказати.
Оглух не чую, кайданами міняю, правдою торгую.
Ми теж, якщо ви не розумієте.
І Господа зневажаю.
Добре.
Людей запрягаю в тяжкі ярми. Ой, лихо, лихом засіваю.
Не хочеш до нас приєднатися, ні?
Дякую за цю паузу пану ведучому, ми поки могли погуглити. Але я щось не бачу добровольців, щоб натиснули на цю кнопку.
Кандидатів багато, президент один. Можу дати підсказку, але ви одразу зрозумієте, тому ваші ручки, будь ласка, на кнопочку. Це гасло було використано дуже недавно. На виборах 2019 року.
Це має зіграти чи ні?
Що саме?
Порошенко?
Ну, звичайно. <laughs> Звичайно, це Петро Олексійович Порошенко.
Кандидатів багато. Президент один.
Олексійович Порошенко.
Знаєте, я вам скажу, коли приходите в казино грати в рулетку, ставте тричі на один і той самий номер. Колись ця шняга зіграє, народ. Лайфхаки від Володимира.
Так, у нас залишилось зовсім небагато. 5 питань, рухаємося далі.
Ну, давайте Києва мій 2 бали.
Києве мій за 2 бали. Яка місцевість сучасного Києва згадується у документах 16 століття як ґрунт Троїцький?
Троєщина?
Мені дуже подобається тримати німу паузу і зоровий контакт з Іваном. Я не можу собі відмовити в цьому задоволенні.
Шановні жителі Троєщини, він просто випередив.
Так, чудово, Троєщина. Правильно, Іване, будь ласка, далі.
Ну, Києва мій один бал хай буде.
Під час облоги Києва 1240 року монголи вдерлись в місто в районі Козячого болота. А що зараз знаходиться в цьому місці? Володимире, будь ласка.
А я дуже люблю там гуляти, тому що це Майдан Незалежності.
Це Майдан Незалежності. Краще і не скажеш.
А тепер процитую репчик 1240-й, Київ гепнули монголи. Дякую, музична пауза.
Mic drop просто.
Раунд, раунд.
Володимире, будь ласка.
Так, ну тут такий тяжкий вибір насправді. Казус Белі 1.
Казус Беллі.
Просто подобається це слово, сполучення казати.
Казус Беллі 1. 1969 року Сальвадор обіграв Гондурас за право виступати на чемпіонаті світу з футболу. В цей же день вони розірвали дипломатичні стосунки, а за 2 тижні почалась війна. Як її назвали в світовій пресі? Володимире?
Ну, здається, я не пам'ятаю точне формулювання, але футбольна війна, тому що там на футбольному матчі повбивали гравців чи поліцейських, щось така заворушка була.
Абсолютно правильне формулювання. Футбольна війна. Дуже логічна назва. Вона тривала всього 6 днів, і, звичайно, її причини були не в футбольному матчі, але от в пресі її назвали саме так. Два питання у нас лишилось. Володимире?
Перепрошую, в залі є у когось монетка, мені треба зробити тяжкий вибір, два питання всього-навсього. Ну, давайте ми вже доб'ємо цю категорію казус белі, бо щось гасла сьогодні не йдуть.
Казус Беллі за 3.
А, да, за три, перепрошую.
Назвіть ім'я, що згадується у першому ж реченні твору «Пригоди бравого солдата Швейка».
Швейк.
Ні.
<laughs> Ну, ця логіка була.
Хоча він теж згадується, але мова не про нього.
А, ну ви відповідаєте, я вже не можу, хоча є версія.
Друзі, я нагадаю вам категорію Казус Беллі. Так, Іване?
Ну, давай так. Це ж стосовно Першої світової війни.
Я не знаю.
Ні, я розмірковую.
А якщо скажу ні, ти повіриш мені?
Перша світова війна.
Він в другій воював.
Ні.
<laughs>
Власне, якщо це Перша світова війна, казус белі, ну тут два варіанти. Або Гаврила Принцип, який застрелив ерцгерцога Фердинанда, або сам Фердинанд.
Так або-або.
Логіка в цьому є. Певна. Як можливо. Якщо бравий солдат Швейк не про 30-літню війну, ми не знаємо точно.
Хай буде Фердинанд.
Так? <laughs> Це Фердинанд. Ви знаєте, нашого Фердинанда вбили, сказала служниця Швейку. Саме так звучить перше речення цього твору.
Той момент, коли читав 3 роки тому.
І останнє питання на сьогодні в першому раунді. Передвиборчі гасла за 4 бали.
Яка несподіванка?
А де вони є? А ось вони. <laughs> Моє улюблене.
Ти вже за сотню перейшов, болю?
Защитим каноническое православие. Будь ласка.
Ну, Юрій Бойко.
Абсолютно ні. Просто ганьба. Таке не знаю.
Защитим каноническое православие.
Защитим канонічне православ'я.
Це саме отак от воно писалося, да.
Саме так. Ні, воно російське.
У нас були християнські партії.
Ні, але були партії, які любили спекулювати на цій темі. Я можу вам навіть переповісти передвиборчий ролик, в якому воно звучало. Значить, заходить бабця до церкви. Така каже, ні, нічого не каже, просто там стоїть священник до неї спиною. Вона там, щось типу до нього. Він таки обертається, а там темношкіра людина. І бабка така, і все, пішло.
Реально щось знайоме.
Нажимай, натискай.
Це пані Вітренко?
Це, звичайно, це блок Наталії Вітренка, народна опозиція. Безумовно.
Це тяжкий був раунд.
Отже,
Защитим православие!
Блок Натальи Витренко «Народная оппозиция».
друзі, за підсумками першого раунду, Володимир у нас має 32 бали, Іван має у нас 29 балів і Марія, чесно зароблені 13 балів.
А тепер вгадайте, хто ходить грати в казино.
Правильно, найкраще число.
Друзі, дивіться, зараз будемо що робити. Я вам зачитую категорії, а ви викидаєте ті, що вам не подобаються.
Я запишу.
Наукові відкриття, вікінги, середньовічна зброя, Меттерніх, маршали Наполеона, Давня Греція, монархи. Почнемо. Давайте, хто у нас лідер? Блін.
Володимир.
Володимир, що ми викидаємо з цього?
Метерніх.
Меттерніх, нема Меттерніха. Іване?
Середньовічна зброя.
Тут в смислі, ти що, дядьку, зупинись.
Середньовічна зброя. Все, нема середньовічної зброї. Марія?
Ого.
Наукові відкриття, вікінги, маршали Наполеона, Давня Греція, монархи.
Наукові відкриття.
Нам <laughs> кому вони потрібні взагалі? Володимире, повертаємось до вас.
Ще раз можна категорії?
Вікінги, маршали Наполеона, Давня Греція, монархи.
Маршала Наполеона. Ми всі кіно глянули нашу.
Угу, Іване?
Вікінги.
Вікінгів нема.
Пане Іван, я з вами не буду говорити.
Давня Греція чи монархи?
Монархія.
Викидаємо.
Да.
Тобто граємо Давню Грецію.
Да.
Друзі, зараз я читаю вам питання. А, ні, спочатку ви робите ставки ваших балів.
Скільки?
Скільки ви хочете поставити на цей раунд?
Ми тут маємо це написати?
Але так, щоб я не бачив, ніхто не бачив. Будь ласка, напишіть, переверніть, щоб цього всього не було видно, значить, будь ласка.
Я голосував за середньовічну зброю, але оця людина викинула і вікінгів, і середньовічну зброю, за що ми щиро дякуємо.
Так було. Ти вже ставку зробив, скажи, будь ласка.
А, так.
О, чудово. Івана?
All in.
Марія є, так?
<laughs>
Добре, значить, дивіться, друзі. Зараз я читаю питання, і ви пишете відповідь. Питання таке. Священний загін з Фів. Бойове угрупування елітних воїнів міста держави Фіви. Коли говорять про кількість юнітів цього формування, то називають число 300 або 150. При цьому маючи на увазі одну і ту саму кількість воїнів. А за якою особливістю формувався даний загін? Будь ласка, пишіть ваші відповіді, ваші роздуми, як ви собі це розумієте. Маша, не дивись на мене так, я не знаю, що ще сказати.
Іван пише вже список використаної літератури на даний момент.
Іван пише поіменно кожного воїна. <laughs>
<laughs> Так, є. Давай, Марія, з тебе і почнемо. Яка твоя відповідь була на це запитання?
Чого з мене?
Так треба для драматургії передачі. Ваша відповідь має співпадати з тим, що ви написали на листочку. Марія, що написано на листочку в тебе, скажи мені, будь ласка. Зачитай. Там намальований чортик просто, <laughs> скажу чесно.
Там бентежне життя.
Ну, або це були всі одружені, або це були родичі між собою, або проводилися змагання. І переможці, ну там, вони змагались між собою, да, і переможці всіх забирали в цей.
А що за змагання таке? Ми проводимо змагання і... Ага, перші 150, перші 300 місць нашого змагання йдуть в цей загін.
Да. <laughs> Ну, десь так.
Ну, скажімо, цікаві версії, але треба обрати одну, яку написано у тебе бажано.
Вони там, походу, всі написані.
Всі написані. Давай якусь на одній якійсь зафіксуємось.
І, мабуть, це все-таки ті, що були одружені.
Версія прийнята. Давай ми її зафіксуємо поки що. Володимире, що у тебе?
Так, дивіться, <clears throat> спочатку я так сходу подумав, що це може бути кавалерія. Це не остаточна відповідь. Ну, типу, кінь і воїн. Хтось каже, що це 300 людей, а хто воїнів, перепрошую, хтось каже, що це 150. Але потім я згадав, що все-таки давня Греція, в основному це фаланга, і кавалерія хоч трохи, може, десь і була, але не так масштабна. І тут я згадав другу пристрасть давньогрецьких воїнів, це стосовно їхніх уподобань.
Логічно.
Я подумав, що формувалися по принципу один воїн і його там друг, скажімо так, побратим, который той, который коханець його.
Скажи це слово, Володимире, не соромся. Ага, чудово.
Тобто вони виступали як в парі або як одне ціле.
Угу. Тобто, в принципі, та сама версія, що у Марії.
Ну, або 300, або 150.
Будь ласка, Іване.
Ну, я в античності не сильний загалом, і ідея була такою, що, знову ж таки, античність, є раби, ну і, власне, що при кожному воїні, при кожному громадянині Фів міг бути свій раб, і, відповідно, вираховували, що 300 з рабами або 150 чисто воїнів.
Це як зі спартанцями, їх 300 спартанців і 3000 зілотами понабігали.
Ну, щось типу, да.
Логіка у всіх присутня. Скажи мені, будь ласка, Іване, скільки ти поставив балів на свою відповідь?
Всі 29.
Я тебе вітаю, Іване, в тебе 0 балів. Володимире, скільки ти поставив балів?
Соточку.
В тебе 32 всього, де ти соточку знайшов?
Перепрошую, я думав, просто захмарну кількість можна ставити. Ну, ви просто так пояснили, типу, скільки хочеш балів. Я так прикинув, хотів мільйон, ну так, по скромності соточку.
Непогано. Ну, тобто ти ставиш 32, все, що є.
А, ні, почекайте, один.
Один. Один бал.
Ну, один, а чого ні?
Добре. Марія, скільки ти поставила балів?
Всі 13.
І того, що ми маємо в підсумку? Останнє місце займає Іван з нулем балів. Але ти класно грав.
Красава.
Давайте поставимо лайк Івану в якості оплесків за те, що він так круто грав, але має 0 балів.
Давай п'ятюню. Красавчик, ти бився як лев.
І на першому місці у нас з результатом в 33 бали Володимир, тому що дійсно це правильна відповідь. Всі учасники цього загону мали між собою певні стосунки, вони були коханцями і таким чином, скажімо так, мали більш пристрасно битись один за одного. Саме в цьому ідея. Марія, я тебе вітаю, в тебе 26 балів, ти на другому місці і зовсім трошечки ти не обігнала.
А, тобто я не втратила свої бали, да?
Ти їх набула ще 13 балів,
Та ти навпаки їх примножила.
А, клас.
отримавши 26 балів. Друзі, мені дуже сподобалось сьогодні, я сподіваюся, вам теж було доволі весело.
Ні, ми кайфанули.
Сподіваюсь, що вам також це дуже сильно сподобалось. Напишіть нам в коментарі, як вам, що покращити, що погіршити, яке питання, можливо, вам сподобалось найбільше. І будемо знімати таке і далі. Всім па-па!
У!